Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую яблучний пиріг, в якому дуже багато яблук. Починаю готувати. Яблука я помила, очистила від шкірок та насіння і нарізала на шматочки. Можна до них додати трохи лимонного соку та перемішати їх. З'єдную яйця та щіпку солі і збиваю міксером до піни. Далі додаю в яєчну масу частинами цукор та ванільний цукор, збиваю до білої пишної маси. Після цього додаю просіяне борошно з розпушувачем та все добре перемішую. Вливаю в тісто розтоплене негаряче вершкове масло та вершки, можна сметану. Та ще раз все гарно перемішую. Додаю в тісто яблука та все перемішую. Форму та пергамент я змастила вершковим маслом, викладаю тісто з яблуками в форму. Готувати пиріг я буду в розігрітій до 180 градусів духовці, режим верх-низ без конвекції протягом однієї години. Готовність пирога буду перевіряти дерев'яною шпажкою. Вона повинна бути сухою. Цей яблучний пиріг – це не класична шарлотка. Набір продуктів схожий, але виходить не просто бісквіт з яблуками, а як ніжний тортик з кремом. Приготуйте цю смачну випічку та смачного вам чаювання! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!